Пригоди бравого вояка Швейка. У ляльковому театрі відбудеться прем'єра нової вистави для дорослих. З нагоди Дня міста у Чернівецькому академічному обласному театрі ляльок відбудеться прем'єра вистави “Пригоди бравого вояка Швейка” за мотивами роману чеського письменника Ярослава Гашека.
Вирішив саме спробувати більш такий складний матеріал, водночас дуже актуальний саме зараз. Сюжет, ну, він дуже простий. Почалася Перша світова війна, і бравий солдат Швейк іде добровольцем на фронт.
Вистава розрахована на дорослого глядача та дітей старшого віку. Грають у ній 5 акторів, а готуватися почали ще з серпня.
Речі нині відбуваються, скажу я вам. Ого-го. Ой. От якщо нині щось вибухне.
Прем'єра вистави відбудеться 7 жовтня о 17:00 у Чернівецькому обласному театрі ляльок.
І ми намагалися робити виставу про маленьку людину під час великих потрясінь. Зараз дуже багато маленьких людей захищають нашу Україну. І це дуже співзвучно зараз. Історія Першої світової війни і історія цієї Третьої світової війни.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.